Фабричний край. Що ж може бути простіше? Для початку нам потрібно набрати петлі. Відміряємо кінчик в п'ять сантиметрів і робимо десять обертів на одну спицю. Скільки обертів, стільки і петель у нас вийде на спицях. На початку ряду ми будемо робити чарівну петлю. Підтягнули, перегорнули і крізь петлю протягнули одну з ниточок. Ну а далі йде набір петель. Коротша нитка йде до себе. З під однієї нитки ми підхоплюємо іншу і затягуємо. Далі навпаки. Тобто спочатку з під нитки, яка йде ближче до вас, ви витягаєте ту, яка подалі, а далі з-під нитки, яка від вас далі, ви витягаєте ту, яка ближче вас. Ну, тобто такі вісімки у вас формуються, але саме головне не збитися. Тому можна просто рахувати один, два, два, один, один, два, два, один. І так буде набагато простіше. А коли перший десяток петель ви наберете, можете помітити простою ниточкою. Остання петля у вас буде зовсім інша. Але вона дуже важлива, бо вона повинна зафіксувати такий набір петель. Ось і весь набір наших петель. Без додаткових ниточок, без додаткових рядів. Просто. А тепер нам потрібно пров'язати чотири однакових ряди. А саме, Лицьові петлі ми пров'язуємо, виворітні переносимо на праву спицю, нитка перед роботою. Всі лицьові пров'язуємо лицьовими звичайними, а ось виворотні всі переносимо. Крайкова петля на початку просто переноситься на праву спицю, а крайкова петля в кінці пров'язується виворотньою петлею. Просто чотири однакових ряди. І тільки потім ви просто починаєте в'язати візерунок резинка один на один. Все дуже і дуже легко. А ще й дуже і дуже швидко. Як же відрізнити лицьову петлю від виворотньої на початку нашого в'язання? Бачите, як починається лицьова петля? А виворітня має перемичку перед собою. Вже починає формуватися наш фабричний край. Переходимо до третього ряду. Ну і наш останній четвертий.
Ну, а тепер продовжуємо всі ряди в'язати резинкою один на один. Тобто всі лицьові петлі ми пров'язуємо звичайними лицьовими, а виворотні пров'язуємо звичайними виворотніми петлями. Ну, а якщо б ви мали бажання продовжити не резинкою один на один, наприклад, а продовжити в'язати тим же способом, яким ми в'язали ці чотири ряди, то у вас далі сформується чудова пола резинка. Так що такий початок стане вам у нагоді. Користуйтеся, будь ласка. Я зроблю пару рядків резинки один на один для того, щоб ви побачили, як цей край охайно буде виглядати у полотні. Ну і ось наш сформований фабричний край. Дуже охайно вийшов. Подивіться, наша резиночка має такий краєчок. Дякую за увагу!